Найкращі стратегії двохтисячних. Majesty – це унікальна стратегія непрямої дії в фентезійному сеттінзі. Гравець – це правитель, який розпоряджається планами будівництва, економічним станом, наймом героїв, використанням заклять, а також роздаванням наказів дослідити і знищити. Власне, останні два є основними інструментами взаємодії з усім навколо. Якщо коротко, у гравця є ціль щось знищити або накопичити золото, і він до цього йде. Але основна фішка гри – це непряма взаємодія із героями королівства, кожен з яких має свою унікальну поведінку і характер в залежності від ремесла. Злодії дешева сила, але вони крадуть селян, лицарі шукають пригоди на свою дупу, а паладини готові битися зі злом до кінця, навіть якщо це вірна смерть. При цьому вони коштують як супутник притули. Героїв не можна просто тиснути і змусити кудись йти, їх потрібно зацікавити. Majesty – це справжня пригода, альтернатив якій дуже мало. Розробники проявили неабияку фантазію та креативність, від чого гра досі, принаймні для мене, цікава. Вона приваблива та неймовірно затягуюча.